Для того, щоб дуже швидко приготувати смачний борщ, беремо скороварку, наливаємо олію, підсмажуємо ось так цибульку. Далі додаю морковку. У мене сьогодні дуже ледачий спосіб, я моркву подрібнила у блендері. Ось такі мілкі шматочки виходять. На смак борщу не впливає. Я ж хочу, щоб борщ був швидкий, тому ось так. Перемішую, трішки підсмажую. Далі додаю борщову заправу. Я її розморозила, відкрила літрову баночку консервованої домашньої борщової заправи. Тут і бурячок, і морковка, і цибулька, і олійка. Вся смакота. Відправляємо в скороварку та перемішуємо. Також просмажуємо все разом. Борщову заправу я відкриваю, беру скільки мені необхідно, а інше по пакетиках фасую в морозильну камеру, щоб не зіпсувалося. Тому що ж не кожен день ми готуємо борщ. Далі я додаю домашні вершки, можна сметану. Якщо не полюбляєте, можете не додавати. Просмажуємо разом з вершками. Далі я додаю зелень, також з морозилки в мене сьогодні. Якщо є свіжа, чудово, додавайте свіжу, трішки цибульки зеленої, трішки укропчику. І можна додати петрушку, але я сьогодні зроблю без петрушки. Можна сушені зелень додавати, можна свіжу, як вам подобається. Кидаємо м'яско, яке вам подобається. У мене сьогодні шматочки свинини такі. Та відправляємо картопельку. Наливаємо воду. Додаємо лавровий листочок та солимо за смаком, скільки ваша душа бажає. В скороварці чомусь завжди потрібно трішки більше солі додавати, ніж зазвичай. Не знаю, як це впливає в скороварці на їжу, але я бачу, що так. Додаємо фасольку. Вона у мене вже приготована, варена з морозилочки. Відправляємо її в борщик.
Та додаємо капусту. У мене сьогодні молоденька капусточка. Беріть любу, яка у вас є. Ось така смакота буде. Накриваємо кришечкою, вмикаємо тушіння на 20 хвилин. За цей час і м'яско приготується, і все інше. Буде велика така смакота. Вийшов час, далі або чекаємо, поки пар сам вийде, або самі його випускаємо. Випустили пар, відкриваємо обережненько, тому що дуже гаряче. І дивимося, яка ж у нас тут смакота вийшла. Ароматно. Ще потрішки докипає навіть. Ось такий наваристий борщик. Де там наше м'яско, покажу, як воно приготувалося. В моїй борщовій заправі томатної пасти не було, а були домашні помідорчики. Там і жовті, і червоні, тому ось такий колір мого борща. Ви можете додавати томатну пасту, коли піджарюєте цибульку з морковкою. Ось так гарно приготувалося м'яско і картопелька. Все розварюється. Дуже смачний та швидкий борщик. Всього 20 хвилин по програмі. І все готово. Пробуйте, готуйте, всім смачного і пока-пока!